Вітаю! Я Ярема Кузишин, засновник Sharvarok.com, першого українсько-американського онлайн-маркетплейсу. Сьогодні я розповім вам про категорію організації та ресурси. Це серце нашої громади. Тут ви знайдете українські школи, церкви, культурні центри, музеї, консульства та інші установи, які щодня зберігають ідентичність, культуру та підтримують наших людей по всій Америці. А чи знали ви, що в США налічується 286 українських церковних громад, 40 українських суботніх шкіл та десятки музеїв? Історія їхнього створення сягає ще в 19 століття, коли в 1886 році в місті Шенандоа, штат Пенсильванія, була заснована церква Святого Миколая. При цій же церкві у 1899 році відкрили першу українську недільну школу, а в 1932 році вже було створено Український конгресовий комітет Америки. Сьогодні в США діє понад 300 неприбуткових організацій, метою яких є підтримка культурної, історичної та наукової спадщини, адвокація, волонтерство та правдиве поширення інформації про Україну. Через століття нас усіх єднають спільні цінності, любов до батьківщини та збереження української ідентичності. Sharvarok об'єднує всі ці ресурси в одному місці, щоб вам було легко знайти потрібну адресу, контакт чи подію у вашому місті. Це не просто каталог, це карта українського життя в США. Sharvarok допомагає громадам бути видимими, адже чим більше ми знаємо одне про одного, тим сильнішою стає наша спільнота. Підтримуємо українські школи, церкви, музеї та культурні центри разом. Шана та подяка усім українцям минулих поколінь за їхню працю і присвяту українській справі. Відкривайте нові місця, нових людей і нові можливості на Sharvarok.com. Успіху та завзяття!